Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж погубити не можуть. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Високопреосвященні владики митрополити, наші преосвященні владики, всесвітліші, всечесніші, високопреподобні, преподобні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, достойні представники органів державної влади Львівщини різного рівня, державної військової цивільної адміністрації, органів місцевого самоврядування, достойні родичі наших героїв, яких особливо сьогодні хочемо вшанувати у цій молитві, численні паломники, які сьогодні прибули до цієї Страдецької гори у цей особливий день, коли молимося за мирян нашої церкви. Наша дорога молоде, дорогі діти, слава Ісусу Христу! Справді, ми всі маємо відчуття якоїсь великої радості. Радості, бо в черговий раз можемо бути разом. Тут, у стіп цієї гори блаженств, Страдецької гори. Радості за те, що ми дожили до цього дня. Пережили ще один жахливий рік війни. Радості за те, що Господь Бог нам дарує цю хвилю. Радості, що ми з Києва після тих нічних жахливих обстрілів лишилися живими і сьогодні можемо разом тут молитися. Сьогодні, як завжди, коли ми збираємося на Божественну літургію, до нас промовляє Господь. Коли ми чуємо, слухаємо, вслухаємося у Його Слово, у Слово Божественного Євангелія. І те Слово, яке сьогодні скеровує Господь Бог до нас з вами, до нашої церкви, до нашого народу, є дуже актуальним. Ми три рази чуємо у сьогоднішньому Євангелії слово «не бійтеся», «не страхайтеся». Може, важче знайти у Євангелії більш актуального Слова Божого до народу, який справді живе у щоденних жахіттях.
Слово Боже, яке ми сьогодні чуємо, є словом, яке говорить про нашу гідність. Ми сьогодні чуємо про Бога, який в першу чергу захищає останніх, тих, кого той світ вважає менш вартнішим, аніж за тих горобців, яких за два шага в тодішніх часах можна було купити для принесення Богові в жертву. Ми сьогодні бачимо образ Бога, який піклується про людину. Того Бога, який ту образу, яку людина виявляє найменшому, найслабшому, образу, яку суспільство може чинити вдові, сироті, сприймає як особисто проти нього образу. Ми сьогодні чуємо Слово Боже про те, що Бог знає усіх нас. Цікава фраза. Не бійтеся, бо кожне волосся у вас на голові пораховане. Пригадую, одного разу один хлопчик на катехізації мене запитався, а коли ж то Господь Бог порахував моє волосся? А відповідь є дуже глибока. Господь Бог знає про нас, про наші болі, страждання, навіть наші страхи, тому що ми є членами Його тіла. Як глава знає про кожний член свого тіла, так само Господь Бог знає про кожного з нас. Апостол Павло нам каже, що коли один член страждає, страждає з ним усе тіло. Господь Бог знає про наші болі, страждання, тому що Він їх особисто переживає як свої власні, як болі свого тіла. Він є той, який спішить на порятунок, на захист своїй людині. Тому те слово «не бійтеся» не є порожнім, а надзвичайно глибоким. Не бійтеся тих, каже Господь, які вбивають тіло, а душі вбити не можуть. А тоді ж, кого ж нам боятися?
Каже Господь, найбільше нам треба боятися того, що може нас від Бога відокремити. Бо вбити душу означає забрати у людини віру в Бога. А тоді вона втратить все. Втратить надію, втратить життя. Бо Господь Бог є твоїм життям, каже Господь Бог до свого народу ще в книгах Старого Заповіту. Як ми є в Бозі і з Богом, нам тоді ніхто і ніщо не є страшним. Книга мудрості Сираха каже так: хто боїться Бога, не боїться нічого. Так стається, що у нашому житті ми справді цілком природньо переживаємо страх. Деколи отці і учителі церкви те почуття страху людини називають ніччю, темрявою. Коли хтось вам скаже, зокрема в умовах військових дій, і про це нас навчать наші військовослужбовці, що я не боюся нічого, то й говорить неправду. Але цей страх, те почуття можна перебороти. Ми його можемо перебороти силою нашої віри в Бога і силою нашої надії, тої надії, про яку сьогодні чуємо у читанні послання апостола Павла. Тої надії, яка ніколи не засоромить, тої надії, якою є надія на Воскресіння. Коли ми чуємо слова про те, що не треба боятися тих, які вбивають тіло, вони мають ще одне глибоке значення. В книгах Священного Писання тіло не означає тільки людську фізіологію. Тіло означає життя людини у цьому видимому світі. А людське життя є багато більшим, ніж тільки життя тут, серед того видимого дочасного світу. Змістом християнської надії є те, що в тайні хрещення і миропомазання Господь Бог вклав в наше серце зародок безсмертя.
Його Дух, Дух Святий, про якого сьогодні згадав нам апостол Павло, є тим джерелом життя, яке тут починається, а над яким той, хто вбиває тіло, не має жодної влади. Саме той зв'язок людини з її Богом і Творцем, Богом і Спасителем, який до неї спішить, її захищає, є джерелом її гідності, є ключем, ключем до перемоги, навіть над власним страхом. Той Господь відкриває нам горизонти нашого життя. Він є точкою опори, на яку ми завжди можемо опертися у нашому житті. Святий Бернард каже так: світ тремтить, тіло болить, дияволу спокушає, але я не хитаюся, бо маю на кого опертися. Він каже, моїм опертям є рани Христові, Його страждання за мене, опираючись на нього, я не буду ані тремтіти зі світом, ані знемагатися у моїх болях. Переможу спокуси диявола, опираючись на страждання мого Спасителя, я не захитаюся. Можливо, тому так і притягає сьогодні українців оця страсна дорога, хресна дорога на Страдецькій горі. Бо ми сьогодні як ніколи відчуваємо, що Христос не є просто з нами, не є просто поруч. Він є у нас. Він страждає стражданнями України. Ми сьогодні особливо згадуємо і почитаємо страждання і мучеництво отця Миколи Конрада, його дяка Володимира Прийми, саме тому, що їхні страждання відобразили, заактуалізували для нас страждання самого Господа нашого Ісуса Христа. Мученик – це є той, у якому виявилася сила перемоги Христа над гріхом і смертю. Тому сьогодні ми сюди приходимо для того, щоб знайти точку опори у нашому житті, для того, щоб віднайти ту силу, якою можемо перебороти все, витривати і рухатися далі.
Сьогодні, можливо, такими учителями, як перемагати страх, власний біль, є наші військовослужбовці. Ця тендітна дівчинка, доброволець, яка мене зустрічала сьогодні із прапором своєї військової частини. В її очах було видно у ту непереможну силу українців, які вірять Богові і тому не бояться нікого. Коли ми сьогодні бачимо рани тих дівчат і хлопців, ми сьогодні в тих ранах бачимо рани самого нашого Господа Ісуса Христа. І тому кожна віруюча людина з таким трепетом і повагою готова поцілувати ті рани. А самі хлопці нам скажуть, нам не треба вашого співчуття, їм треба нашої пошани. Бо вони на своєму тілі носять рани України, у яких страждає, перемагає, дає силу жити далі сам наш Господь Ісус Христос. Ми сьогодні прийшли на цю прощу як паломники надії. В кожну прощу в цей рік ювілей надії закликав ще нас блаженної пам'яті Папа Франциск. В цих днях уся світова українська громада пускається в паломництво надії. Кожен до свого святого відпустового місця. В тих паломництвах ми отримуємо силу Божу, силу Його присутності між нами. Кожного разу, як ми сповідаємо, причащаємося, виконуємо умови того ювілейного відпусту і отримуємо той повний відпуст, ми чуємо, що та сила Божа надає нам можливість вже не боятися нічого і вернутися додому як свідки тої надії. Я хочу всім вам побажати сьогодні у цій прощі знайти точку опертя у вашому житті. Оживити вашу віру в Бога, яка дає надію. Бо це до вас сьогодні каже Христос. Бійтеся тих, хто може і душу, і тіло погубити у вогні пекельному. Саме покаяння і сповідь може усунути і цей страх. Єднаючись з Богом, вертайте додому, як свідки тої надії, опершись на яку ми можемо перевернути цілий світ. Ми сьогодні просимо: Господи, поблагослови Твій народ, скріпи у нас силу віри в Тебе. Дай кожному з нас відчути, що всі мої сльози, всі мої болі є порахованими у Тебе. Дай мені відчути, що Ти плачеш моїми сльозами, радієш моїми усмішками. Ми просимо Тебе, Господи, будь тим, яким надасть силу не боятися навіть нашим хлопцям, які є в полоні. Поможи віднайти тих, які пропали безвісти, зціли рани України, бо Твоя сила у них є присутня і явна. Боже, благослови нашу багатостраждальну Україну Твоїм справедливим небесним миром. Амінь. Слава Ісусу Христу!